Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Наближалася юдейська Пасха, й Ісус піднявся в Єрусалим і знайшов у храмі тих, які продають овець, волів і голубів, і міняльників грошей, які там сиділи. Зробивши бича з мотузок, він вигнав усіх із храму, й овець, і волів, розсипав монети у міняльників, а столи поперевертав. А тим, які продавали голубів, сказав: «Заберіть їх звідси, не робіть дому мого Отця домом торгівлі». Згадали його учні, що написано: «Ревність до твого дому з'їдає мене». У відповідь на це юдеї запитали його: «Яке знамення покажеш нам, що таке ти робиш?» Відповів Ісус і сказав їм: «Зруйнуйте цей храм, і за три дні я підніму його». Тоді юдеї сказали: «Сорок шість років будувався цей храм, а ти за три дні піднімеш його?» Він же говорив про храм свого тіла. Коли він воскрес із мертвих, то згадали його учні, що він це говорив. Тож повірили і Писанню, і Слову, яке сказав Ісус. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Так як ви вже сказали декілька разів відносно цього першого читання з книги пророка Єзекиїла, що він показує цю воду життя. Вода, яка витікає з-під святині на схід, вона дає життя, оживляє. Тобто з'являються риби, птахи, дерева, так як колись було у раю. І Єзекиїл хоче сказати, що Бог не забув про Ізраїль, тому що Ізраїль знаходиться в вигнанні, сам Єзекиїл вже двадцять п'ять років є як у вигнанні, і він отримує оце видіння. Для чого? Для того, щоб дати ізраїльтянам, які очікують цей момент повернення додому, надію, що Бог не забув свій народ, що Бог готовий виконати обітниці закінчення цієї неволі. І те, що він говорить про цей новий Еден, цей рай, дивимось наново, і це не випадково, тому що Книга Єзекиїла, вона була написана в тому самому часі, в тому самому місці, що і книга Буття. Ось. І тому ці думки про рай, вони якби переплітаються, тому що це ця туга, яка є не тільки, яка була у євреїв, але також є в кожному з нас. Ми не говоримо прямо, що ми хочемо до раю, а, так як Адам і Єва. Але ми хочемо переживати оцей рай, а, цю присутність Бога в моєму житті, в чистоті серця, да? Ось, в радості, в житті. І тому, коли говорить пророк Єзекиїла про, про цю нову святиню, то він говорить, власне, про, про цей рай, про, про цей сад в Едені. Ось, тому що воно все, якби, все, якби можна сказати, переплітається. Да? Оці світила небесні, пори року, час, Бог входить по саду. Це все те, що, те, що було в раю, і те, до чого прагне, прагне людина. Ось. І тому для Єзекиїла, так само як для автора книга «Буття», святиня – це означає повернення до Едену, повернення до, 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 до раю. Тому що там є життя, там є, є радість, тому що там є в центрі, в центрі Господь. Ось. Це якщо говорити про нову святиню. А якщо говорити про воду, то жива вода – це образ взагалі було життя. Перше. А друге – це образ материнського лона. Вже звідси, звідти також виходить це життя. І у Єремії Бог, він є, власне, джерелом життя. Тому він, якби, ізраїльському народові показує саме це. Ось. І так само в Євангелії від Йоанна Ісус говорить про цю живу воду. Можемо собі пригадати, пригадати цю жінку, самарянку, з якою він спілкувався. Ось, і вона каже, дай мені такої води, живої води, щоб я ніколи не мала цього прагнення. Ось. І тому Христос для нас – це новий Еден, новий рай, нова святиня. І тому для вода, вода тут має, ну, в цьому описі величезне значення. Так само говорить він за це дерево життя. А це теж алюзія до цього дерева в саду, в раю, де, де Адам і Єва зірвали цей, цей плід цій неслухняності. А цікаво, що Є такі апокрифи, їх в Біблії немає, але вони описують, наприклад, життя Адама і Єви. То ці апокрифи говорять, що є дерево, дерево милосердя. І в цьому дереві є ця олія, яка повертає життя, яка дає життя Адаму і Єві, так само і іншим. Тому ці апокрифи, звісно, що вони якби не є основою, не є фундаментом, щоб ми там вірили так, як, так, як у Слові Божому, але вони дають якісь, якусь певну думку, щоб, щоб ми могли е, розуміти, що цим новим деревом, деревом милосердя є Христос. Ось. А тим паче Христос, який помер на хресті, віддав своє життя заради нас. Так само Откровення, якщо ми читаємо, то ми бачимо про це вічне дерево, так, яке є в центрі Нового Єрусалиму, тобто нової цієї нової святині, де людина повернеться після тисячолітніх цих е- вигнань. Так? Тобто, знову ж таки, вертаємося до, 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 до того, про що говорить е- пророк Єзекиїл, що прийде цей час. І книга Откровення про це, про це говорить. Ось. Е, і, і далі теж треба пам'ятати, що е, е, є ще також псалом, цей сорок шостий, який говорить, що потоки ріки звеселяють місто Боже. Да? Ось. Також цей псалом описує е, цю воду, яка оживляє і яка наповнює радістю місто, в якому перебуває сам Бог. Ось. І цей псалом, він належить до псалмів е, корахітів. Тобто це сини Кораха, ось, це левіти. Е, бо вони, власне, в храмі співали, ось, прославляли Бога. І тому е, цей псалом належить до пісні Сіону, урочистих цих гімнів, які наголошують, що Бог є завжди присутній. Присутній де? На Сіоні. А Сіон ми, ми знаємо, що це Єрусалим, тобто це ізраїльський народ, це, це місце святе. Ось. І, і тому цей псалом показує, що Бог існує, що Бог є. І тому автор висловлює якби велику цю довіру до того, що Бог діє, що Бог не, не стоїть на місці. А? І тому автор захоче, щоб ми якби дивилися навколо себе і почали бачити оці знаки, да? Знаки Божої сили, Божої присутності. Навіть коли нам так здається, що нападає на нас зло, Да? Наприклад, воно символізовано було там землетрусом чи якоюсь безоднею, то Бог завжди готовий прийти і допомогти. Бог завжди готовий прийти до, до, до людини. І тому, коли Псалом говорить, що буде ця допомога на світанку, ось, то це говориться про чудесне визволення Єрусалиму. Це відбулося на початку, на початку сьомого століття до, до Різдва Христового, коли Бог в чудовий спосіб визволив Ізраїль. І так само, знову ж таки, повертається цей мотив води живої. Так як в першому читанні, так само в Псалмі. Ось, тому що е, Бог, Він приходить, щоб рятувати, Він не приходить, щоб осуджувати. Ось. Е, приходить, щоб давати це життя е, народові, е, вибраному народові. Так само, якщо дивитися на наше життя, Він приходить нам давати, давати це життя. Друге читання, послання Павла Апостола до Коринтян, воно пов'язане з тим, що це друга місійна подорож Павла до, до, до Коринті, де він заснував цю спільноту. Але треба пам'ятати, що місто було на той час досить великим і язичницьким містом, поганським. І тому християни мали величезні труднощі. Ось, труднощі, тому що вони з великим ентузіазмом приймають Євангеліє, але потім приходять труднощі, які, якого роду? А? Поділи серед, серед братів. А? Потім нерівність ця соціальна, майнова, тобто той багатший, той бідніший. Потім нечистота, а? Содома і Гомора, як ми говоримо іншими словами, моральний розбрат. Потім питання було шлюбу, а? Скільки чоловіків мати, скільки жінок. Ось, перебувати в чистоті чи не перебувати. Да? Так само участь у язичницьких бенкетах. Ми зараз навіть собі взагалі питання не ставимо, да? Коли, наприклад, приходимо на якесь весілля, і там Бог знає, що витворяється. Да? Якісь в лапках сексуальні оргії, да? Коли там хі-хі, ха-ха, жартуємо, танцюємо, але підтекст все, все є, ну, нічого там християнського немає, да? Анекдоти і так далі. Да? Плюс також в Коринті була недостатня братня любов. Да? І більше того, була величезна неповага до Євхаристії.
І тому Павло, бачачи оці всі речі, він, він звертає увагу, пише цього листа. Тому що каже, що тільки хрест Ісуса Христа може нас об'єднати. І тому він, він якби дає, дає е, приклад, да, показує Христа розіп'ятого. Тому що в ньому може змінитися цей переворот всіх цих людських цінностей. Що тільки людина тільки в ньому може зрозуміти, для чого чистота, для чого є подружжя, для чого є, для, для чого є Євхаристія, для чого є любов до братів, для чого є пробачення, для чого є це милосердя. Тільки, тільки через Христа ми можемо побачити це все. Ось. І тому він говорить, що, що ким є цей Христос, да? Що, що Він є, власне, для нас храмом, да? Що ми можемо мати оцю, цей храм Бога живого, да? Що в ньому може бути ця чистота, що в ньому Христос може будувати оцей живий храм, що ми можемо бути цією Божою святинею, Божою будівлею, Божим полем, де, де, де ти можеш постійно зростати, дозрівати, ставати кращим, а? Ось. Входити в це примирення, входити в цю любов. Ось. І тому е, церква, е, також якщо дивитися на це читання і в контексті всіх цих читань, то церква – це як поле. Е, тобто це той сад, який постійно треба доглядати. Це те поле, яке постійно треба доглядати, щоб воно давало, давало плоди. Ви, ви ж самі добре знаєте, візьми кожного року сади в одному тому самому місці ріпак, або соняшник, або буряк, або щось інше. Ну, воно в певному моменті перестане давати плоду. І так само, так само в нас. Да? Тому потрібно постійно цей сад доглядати. І тому церква – це не є якийсь приватний город, навіть для, для всіх апостолів. Церква, вона дана кожному з нас. Тому Христос, коли, коли апостол Павло про це говорить, то він нагадує про ці притчі Христа, про зерно, про, про пшеницю. Ну, ось. І тому Бог сіє слово постійно і дає, щоб це слово зростало в кожному з нас. І, і, і далі апостол Павло говорить, що церква не тільки як поле, але як будівля. Тобто, що це означає? Що він говорить, що це тривалий процес будування, тобто він не закінчився, він постійно триває. Бо ми думаємо, що, що вже якби все зорганізувалось, вже все є, то вже воно триває. Ні. Що це постійний процес будування. І ми самі бачимо по собі, як, як важко, да? Важко нам будувати цю живу святиню. Ось.
І, і тому церква – це той проект, можна теж так сказати, який потребує постійний розвиток, щоб зростала. А? Ми там можемо гіршитися, що, ну, бо, бо так і, так і є, що тут християнство падає, але в інших країнах воно розвивається. В одних країнах входить секуляризм, атеїзація, да? Ось, а в інших, в інших країнах церква розвивається. Але це не означає, що там не треба, не треба євангелізувати. І там, і там треба євангелізувати. Да? І церква, вона не тільки як будівля, вона також є як святиня. Тобто цей внутрішній наш храм дуже важливий. І цей внутрішній простір, він не належить мені. Я не можу його болотом чи сміттям якимось напхати, так як ми часто це робимо. Да? Цей простір, він, який є в мені, він належить Богові. І тому е, Павло постійно якби це наголошує і підкреслює, що в цій святині постійно перебуває Дух Божий, Святий Дух. Да? Ось. Але якщо ми ну, живемо цим світом і наповнюємо себе, ну, то, звісно, яка це буде ця святиня? Да? Ось. І також е, е, ці пророцтва пророків, про які ми вже чули, між іншим теж Єзекиїла, і він говорить, що цей дух, він зміцнює це серце моє. Да? І воно, власне, здійснюється де? В цій церкві, в якій я перебуваю, ти перебуваєш. І, е, і Євангелія, яка є, скажімо, центральним місцем всіх цих читань, і вона, так як вже теж сказали, що Христос виганяє з храму тих, хто зробив з нього базар. Ось. Але говорить, що в три дні він збудує нову святиню. Тобто він не говорить про цю фізичну, він говорить про святиню свого тіла. Ось. І тому е, е, очищення храму – це другий знак, який Господь зробив після того, як було перше чудо в Кані Галилейській. Ось. І, і тому можемо побачити вже на самій Пасхі, коли багато звернуло це увагу, да, що цей храм очистився, що це є чиста ця святиня. Да? І тому те, що ми чуємо, що Ісус якби в гніві виганяє цих торгівців з храму, це не просто ви, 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 випадково. Да? Ось, тому що Він говорить, що його тіло стане новою святинею. Ось. І тому Христос, як говорить, що піднімається Єрусалим для того, щоб, щоб там померти, щоб там віддати своє життя. Ми про це не раз вже говорили. Да? Але що він бачить? Що е, купці та міняльники, ну, звісно, вони були потрібні. Не можна сказати, що вони не були потрібні.
Але, але вони з храму зробили це зборище, і тому було потрібно зробити цей, цей, цей порядок. Да? Ось. І, і тому Ісус приходить і говорить, да, що, що має бути цей храм, де, де Отець як допоминається про цей храм, а він хоче жити в цьому храмі, да, щоб там була чистота і був порядок. Да. Ось. І що цікаво, що фарисеї, законовчителі, вони це прекрасно робили, розуміли, вірніше. І вони не бунтуються про то, то, що Христос повиганяв, да, тих міняльників. Але він, вони, вірніше, збунтувалися проти того, що він сказав за цю святиню, бо це вони сприймали як блюзнірство. Ось. І тільки ці слова можна було зрозуміти після його Воскресіння, коли він воскрес і вознісся на небеса. І, і, і для чого це Христос зробив? Це так, як ну, те, що говорив пророк Єремія, це пророчий знак, що Бог не приймає культ, да, тобто обряди без навернення. Бо ми можемо багато молитися, багато там різних речей робити, але якщо не буде навернення, ну то кому воно це все потрібно? Да? Ось, і тому, тому торгуватися з Богом, воно не дасть тобі спасіння. А Бог хоче, щоб ти в покорі серця став і прийняв правду, що Він є Богом твого життя, що Він може тебе наповнити. І тому, знову ж таки, говориться про цю нову святиню. Весь час ми підкреслюємо, да, що ця нова святиня, так як апостол Павло теж говорив про нову природу християнина. І, власне, це, це, це те, до чого, в якому напрямку ми йдемо. Так як ізраїльський народ йшов з вигнання, з неволі, так само ми йдемо з цього полону гріха до свободи, щоб, щоб був зруйнов, щоб був зруйнований цей, зруйнована ця стара людина, щоб могла народитися нова, щоб повернутися до цього раю, щоб повернутися до цієї гармонії, щоб повернутися до, до, до цих глибоких відносин з Богом. І тому дуже важливо, щоб ця святиня була наповнена Духом Святим. І, і власне, це, хоча, хоча ми згадуємо цю Латеранську базиліку, але передусім тут говориться про мій храм, про моє життя.
Щоб я, щоб я навчився Христа ставити на, на, на перше місце. Ось. І тому так, святиня є важлива, але не найголовніша. Фізична ця будівля. Да? Ось. Але важливо є моє людське тіло, яке є, є Божою святинею. Ось. І, і, і власне, власне, це, ці читання в нас, власне, до цього ведуть, що ті обітниці, вони здійснилися в Христі, а Христос говорить, що я вас навчу. І тому дав апостолів, тому дав церкву, щоб вчити нас, щоб ми, щоб ми ставали цією святинею. Тому ми можемо сьогодні собі поставити ці питання. Да? Ось. Е, яка моя ця святиня, як я її будую? Да? Чи вона свята, чи не свята? Ось. Тому що е, ця святиня, да, про яку, ну, церква нам говорить, то це місцем, де випливаються джерело благодаті, так як з цього Едену, як з цього раю випливаються ріки, які давали життя. Так само з цієї святині випливаються ріки, тобто таїнства. Що Бог постійно тебе, дивись, через таїнство примирення, через сповідь примиряє, кормить тебе, годує, да, словом, Євхаристією. Дає тобі це життя. Ось. Тому що там живе живий Господь. Але сама святиня по собі – це тільки цегла посвячена. І все. Але важливо, щоб кожен з нас був цією святинею. Щоб ми, щоб ми творили оце, цю святиню вічного життя. Тому нехай це слово сьогодні допоможе нам по-іншому трошки подивитися на моє життя і по-іншому тако, ну, і, то, і тому також поставити ці собі питання. Ось, відносно цієї будівлі, відносно моєї святині, відносно мого, мого серця.